Ви теж власник бізнесу і мрієте про те, що колись ви побудуєте системний та прибутковий відділ продажів, який буде виконувати та перевиконувати плани з продажів. І у вас буде ефективний керівник відділу продажів. Може, досить мріяти і треба починати діяти? Вітаю! Мене звуть Іван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингово-навчальної компанії «Формули продажів». Ми займаємося тим, що будуємо системні та прибуткові відділи продажу по всьому світу. Вже побудували понад сто п'ятдесят відділів з середнім зростанням плюс тридцять два відсотки. Кращий результат – двісті сімдесят відсотків зростання. Я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас на тему «Система управління. Як керувати відділом продажу, щоб він завжди виконував план продажів». Дуже важлива тема. Будемо розбирати типи керівників відділу продажу, який потрібен саме вашому відділу на даному етапі розвитку. Будемо говорити про найсучасніші і ефективні системи управління відділом продажу. Поговоримо про те, як правильно мотивувати відділ продажів, а також які головні функції у керівника відділу продажу. Буде дуже цікаво, в кінці супер круті бонуси. Тому реєструйтеся по посиланню нижче і до зустрічі на нашому майстер-класі.